Сьогодні вирішив відзняти декілька варіантів, декілька. Зняв я по Volkswagen, по гольфах, там зараз зніму ще по дизелях. І закидаю ці відео, хто хоче, дивіться більш детально. Значить, телефона власника, кого цікавить, ви можете подивитися і перетелефонувати, скажімо так. Значить так, такий Passat на хорошій оптиці, я дивлюся. 13 рік, казав власник, але він 12 буде на обліку. Тут і пише 12, 125 кВт, 2.0 дизель. Повний привід, 13 на старті. Значить, що в ньому є шкіряний салон, світлий, мультикермо, клімат-контроль. Ну, в мене немає ключа, що видно, то видно. Телевізор великий. Таке авто. Значить, в універсалі. Більш детальна інформація, там є телефон, ви можете зателефонувати. І є камера заднього виду. Така машинка. Значить, так, телефон там є. Далі. Volvo V50 R-Design. Знайомого мого машина. Значить, шкіряний салон, чорний потолок. Тут і мій номер телефону вказаний, це він попросив продати. П'ятициліндровий двигун вольвовський, двохлітровий. Вартість машини це не є верх ринку. Пробіг там перевіряли в нього, він сказав, що рідний. Я не знаю, як ви хочете, наймайте підбір і так далі і тому подібне. Шкіряний салон, R-Design, чорний потолочок, мультикермо, кліма. Кліма працює, технічно взагалі питань нема. По авто, значить, тут у нас є два підкраси, одне крило заднє і дверка задня по правій стороні. Якщо вам це не важливо, це вартість машини хороша, бо вона виходить навіть дорожче зараз її пригнати. Якщо вона вже буде в рідній фарбі, чи там геть в ідеалі, чи з меншим пробігом. Значить, якщо вас цікавить, значить, МТС телефон це власника. Дзвоніть. Далі, такий в мене поставили на моїх місцях X1 двохлітровий дизель, вона пригнана десь приблизно 1,5 чи 2 роки назад. Люди купили собі інше авто на автоматі, це на механіці, 11 рік, 2.0 дизель, 226 пробігу, є телефон до власника. Якщо цікавить, ви собі дзвоніть, питайте, авто таке, ну, в нормальному стані, не вбитому, хорошому. Просто купили інше авто, це продають. Цікавить, ви собі берете і телефонуєте, вам власник все розкаже. Такі діла. Такі три машинки вашій увазі. Більш детально по телефону звертайтеся.